Всесезонні шини для мікроавтобусів Sailun Commercio 4 Seasons в розмірі 225/75 R16C з індексом навантаження 121-120 та індексом швидкості R 170 км на годину. Ця шина має 10 слоїв, а отже має посилений корд. Має такий клас економії палива. Зверніть увагу, клас водовідводу найвищий та рівень шуму 72 дБ. Пройшла випробування в зимовий період часу. Ось такий досить універсальний направлений малюнок протектора з ламелями, такі як в зимових шинах, але їх не так багато, тож спеціально для того, щоб шини швидко не зношувалися влітку. Це виробництво Китай, але Sailun — це такий преміального класу шини, на порядок вище по якості, ніж у конкурентів.